Доброго дня, друзі, вітаю всім підписникам. Відео шорс для ютубчика. Ніколай Олексійович нервничає. Я, короче, зі всією душою почав розкидати гний, вломав вже другі дрелі, і йому ніяк не догода. Ну, короче, він ремонтує моє орудие труда. Дивіться, що ми зробили. Яка красота. Це я взяв ще один сушник. Ми його візьмемо, розпалахаємо на двоє. І зробимо що? Правильно, маркери. Дивіться, яка вещь, штука. Ось до плюс-мінус готовий екземпляр. Тут ще, звісно, роботи, але суть яка. Тако взяв семочку, кидаєш сюди, воно тако падає. Другий шланг будемо ще підбирати. Туди і випадає. І все. Дивіться, загортачі. Тобто буде загортати, це буде прикатувати. Потім ще вам це колесо знімемо, поважимо. Дивіться, все. Вверх, вниз, круть, верть. Що коліщато, що сам механізм. Отакий воно має вигляд. Ну, як на мене, все дуже даже непогано. Хтось каже, ой, будете ходити. Ну, в мене ж не двадцять гектарів. У нас чуть-чуть можна і походити.
Хай вони як хочуть думають.
Ось до, дивіться, маркер. Ця вся штука витягується, можна удлиняти. Дивіться.
Відкрути.
Работает. Вверх-вниз.
Вона буде витягувати.
Пружинки приварені. То, що треба. Красота. Потім тільки купимо краску. Три краски треба буде купити. Покрасити кожне по отдельності, щоб було гарно і красиво.
Щоб мені понравилося, а там кому не нравиться, то
І от такий воно має все вигляд, якщо дивитись на нього збоку. Бачите?
вообще капітально.